Запретить, не пустить, изолировать военных от лишних глаз, работать журналистам на фронте с каждым днем становится все труднее и труднее. Мы, конечно, понимаем рвение штаба обезопасить позиции украинских военных и принимаем присутствие возле каждой съемочной группы в АТО пресс-офицера. Вот только обязательное согласование со штабом маршрутов, мест съемок, редакционного задания и даже вопросов всем военным очень похоже на банальную цензуру. Критиковать обеспечение армии или штабную коррупцию, получается, больше нельзя. Мол, война идет, а мы тут лодку раскачиваем. Но военные молчать не желают, и мы обязаны дать им слово. Что же скрывают от журналистов в зоне проведения АТО? Смотрите прямо сейчас.
Там, де йде реальна війна, завжди існують чіткі і суворі правила. Тому працювати журналісту дозволено лише під пильним оком військових, аби випадково не допомогти ворогу. Маршрут, редакційне завдання та конкретну зйомку в деталях необхідно узгоджувати з найвищим керівництвом АТО. Ми чудово розуміємо, що контроль не випадковий і не марний. Але, як підказує досвід, саме за заборонами може ховатися те, що й потрібно показувати. Ми вперше вирішуємо не вимикати камеру під час усієї екскурсії, щоб ніби продемонструвати, як пильно захищають будь-яку зайву, на думку штабу, інформацію про українських військових. І це одразу обурює прес-службу.
Не знаю, яку сенсацію ви зараз шукаєте?
Пресофіцер одного з напрямків. Після нашого прохання провести нас визначеним нами маршрутом одразу ж починає нервувати.
Чому нас не пускають на передову, якщо спокійно? Ну зараз же не стріляють. Ну об'єктивно, скажіть мені, я цілий день не чула, щоб тут стріляли.
Якщо і спілкуватися з військовими, то під пильним наглядом пресофіцера.
Ви знімаєте, да? І я розумію, що доведеться просто переглядати.
Чи то біля пресофіцера, а може й дійсно, та бійці, даючи інтерв'ю, завжди усім задоволені.
Збройні сили якісно, вам хороше видання.
Та ну якісно видають на рахунок того, що кажуть, вода є, пити є, де чай є, зготовити, кажуть, це місце є, чай видають, ну це, я кажу, і м'ясо, і ковбаса, і так трохи нас балують, <laughs> сир, ну, я кажу, думають, надіюсь, думають про нас.
Чого не скажеш про колишніх військовослужбовців, яким вже немає чого приховувати.
Все це скривається.
Сергій Перчак 1,5 роки служив у Нацгвардії. З жахом згадує умови.
Сиділи без води і неділі, і дві, і три. А морози ж ми на бензопили брали. Бензопил взагалі не давали в Національній гвардії, час 30-36.
Я не боюся скриватися.
Журналістів туди, звісно, не привозили, як і не привозили сюди.
Оцю я сам купляв, а оцю мені видавали. Це все, що в мене з форми залишилося.
Видавав. Все інше зносилося?
Да, вже все. Вже скільки я вже почти год служу, то форма довго не держиться.
Ми не стверджуємо, що так працюють усі пресофіцери в зоні проведення АТО. Але за поясненнями ми звернулися в управління комунікацій та преси Міністерства оборони. Минуло 2 тижні, відповіді ми й досі не отримали. Цензура в АТО – проблема не нова. Наші колеги ще рік тому зверталися до всього керівництва країни, аби знову отримати можливість безперешкодно виконувати свою роботу. З моменту подання цієї заяви пройшло більше року. Однак віз і нині там. Дискредитувати українську армію, звісно ж, не можна. Але журналісти повинні спілкуватися з тими, хто бачить реальну картинку війни, а не з тими, хто цю картинку нам намагається намалювати.